Сьогодні ми проводимо перший всеукраїнський турнір, де учасниками є виключно воїни-нацгвардійці. Зокрема, це військові частини Західного територіального управління Національної гвардії України. Ми бачимо, наскільки потужні емоції. Це командні заїзди, змагання на човнах «Дракон».
Дуже круто, що постійно організовуються різного типу змагання. Хлопці виїжджають і не сидять вдома, шукають нові емоції, шукають нові знайомства, друзів. І в тому теж є розвиток.
Зібрались силами, хлопці через силу, можна сказати, вже навіть третій заплив проводили. Їм дуже важко далася ця перемога. Ну, достойний результат, достойний суперник.
Спортивне маленьке свято, коли ми даємо можливість військовослужбовцям відволіктись від буденності. Хлопці, які зараз на ротації, які відпочивають від виконання бойових задач, які зараз на місці, мають можливість і з задоволенням приймають участь в цих змаганнях.
Тут максимально просто. Тут сів, взяв весло, тут не треба тримати рівновагу, наприклад, якщо там в тих водних видах спорту, каное чи байдарка. Тут все просто. І тут от такий відчувається командний дух.
Другу галицьку бригаду представляємо, тридцять нуль два частину. Показали е, майже найкращий результат. Не, не вистачило трошки досвіду. Тактика дуже проста. Всі повинні робити синхронно і чути е, команду ритма. І все буде нормально і класно.
Сюди приїжджали, з інструктором займалися кілька разів. По дві години, але тоді був вітер, сьогодні менше вітру, то нам трошки було легше.